Хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає моє відношення до а, питань тиску, а, тиску на нашого ворога з боку інших держав. А, і я безкінечно повторював одну й ту ж саму тезу. Не ганьбіть Китай, не наїжджайте на Китай, не ігноруйте Китай. Бо Китай, ймовірно, єдина країна в світі, яка може натиснути на нашого ворога, причому персоніфіковано. І в дві тисячі двадцять другому році, в серпні, я написав в Телеграмі, хто не підписаний, підписуйтесь. Я написав допис про це, чому Китай не можна ігнорувати. І там я пишу, що тепер максимально головне, те, що навряд чи вам спало на думку. А я скажу, Китай є єдиною країною в світі, яка може наказати, рекомендувати, порадити Р Ф зупинити війну в Україні. Китай міг це зробити і до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, але ми тоді крепко посварили з Китаєм, знову ж таки, в угоду одній країні. Так ось, це двадцять другий рік, серпень. Так ось, <clears throat> п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Минуло майже два роки. Китай може змусити Путіна закінчити війну в Україні. Очільник Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. Я вибачаюсь, я дуже вибачаюсь. Але чому так, що країнами керують люди, які не розуміють очевидні речі? А я думаю, що насправді вони все розуміють. Тільки говорять це тоді, коли гра зіграна, розіграна, але не в тому ключі все пішло, в якому очікувалось цими людьми. Ну, бажалось, хотілось. І ось тепер, тепер країни повертаються обличчям до Китаю. І я нагадаю, що Андрій Борисович Єрмак теж говорив про те, що на саміт миру хочуть запросити Китай. І Україна буде дуже наполягати на тому, щоб Китай був. І отут виникає питання. Як так відбувається, що я, звичайна пересічна людина, яка не володіє таємною інформацією, секретною, розвідковою, розуміла, як варто будувати відносини з Китаєм, а бомонд політичний ні. І включався в оцю е, войнушку, пам'ятаєте, там Тайвань, там, прям вся Україна була прям вже на Тайвані. А тепер ми повертаємося обличчям до Китаю.